Господи, Боже мій, до Тебе підношу серце моє. Бачиш, як багато хто повстає проти мене, як тривоги обступають мене з усіх боків. Люди шепочуть: немає йому допомоги, навіть Бог мовчить. Та я не слухаю голосу страху, бо знаю: Ти мій захисник, моя твердиня і моя надія. Ти, Господи, мій щит, що охоплює мене з усіх боків. Коли світ кидає стріли, Ти приймаєш їх на себе. Коли я падаю під тягарем болю, Ти піднімаєш мою голову. Ти нагадуєш мені, що я не покинутий, що слава моя не в людських словах, а в Тобі. Я взиваю до Тебе, Господи, з глибини серця, і в тиші ночі чую, як Ти відповідаєш мені. Не через грім, не через бурю, а тихим голосом миру. Ти говориш: «Я з тобою, не бійся». Тож я лягаю і засинаю спокійно, бо знаю, Ти тримаєш моє життя у своїй руці. Я прокидаюся, бо Ти підтримуєш мене, бо кожен ранок – це ще одне свідчення Твоєї милості. Не боюся, навіть коли навколо тисячі, коли світ здається ворожим, бо Ти зі мною. Твоя присутність – моя впевненість, Твоя сила – мій спокій, Твоя любов – мій дім. Підведися, Господи мій Боже, і яви свою славу над усім, що темне. Розбий усі плани ворога. Наповни серце моє вірою і дай мені силу стояти з Тобою. Бо від Тебе ж спасіння, і на народі Твоєму благословення Твоє, яке не проминає, яке не зникає, яке дає життя з надлишком. Дякую Тобі, Отче, за кожну ніч і кожен новий день. Дякую за Твою вірність, яка не зникає ніколи. В ім'я Ісуса Христа молюся. Амінь.